Героїні більшості анекдотів та власниці гіперпривабливої зовнішності білявки нині святкують свій день. Фарбовані й натуральні, з коротким волоссям чи довгим. Вони й досі в піку популярності та центрі уваги. Їх часто вважають поганими водійками, не уявляють білявок і газдинями на кухні, скоріш затятими модницями. Поляк Томек ніжно цілує свою дружину Іону. За цією білявкою він довго бігав. Каже, колір волосся відіграв неабияку роль.
Bo każdy mężczyzna chciałby mieć blondynkę.
Моя дружина найкрасивіша в світі.
Nawet jak ma czarną, to i tak by chciał mieć blondynkę.
Це добре, що вона блондинка. Коли ми йдемо разом, чоловіки постійно звертають на неї увагу.
I każdy o tym wie. Można popatrzeć, blondynki są zerwać, ja muszę trzymać blisko.
Білявки не можуть не подобатися, стверджують чоловіки, інші ж заперечують, хоча й зізнаються, тому що остерігаються. За світлим волоссям та простакуватістю криється часто мудрість.
Блондинки користуються цим стереотипом, видаючи себе за простеньких, тупеньких жіночок і, користуючись цим, обтяпують свої чорні справи.
Зовсім не чорні, а навпаки справедливі й світлі справи робить сувора білявка суддя. Надія Стефанів – одна з чотирьох жінок-голів апеляційного суду в Україні. Втім, єдина блондинка. Жінка розповідає, білий колір волосся носила завжди. Це гарно, стильно, а головне їй пасує. До анекдотів про білявок ставиться з іронією. Каже, їх складають заздрісники. А біляве волосся суддя й справді використовує як зброю.
Той співрозмовник чи е, інша сторона думає, ну, блондинка, що вона там розуміє? І тоді розслабляється, а блондинка тоді включає всі належні рычаги і всі важелі для того, щоб саме показати, що незалежно від кольору волосся, а залежно від того, як людина професійно підготовлена, залежить відношення до своєї справи.
І ще одна представниця великого батальйону блондинок – тележурналістка Іванна Янчук. Невгамовна, завжди усміхнена, а головне розумна блондинка щодня робить місцеві новини. Переконує, білий колір волосся – це не відсутність мізків, а стан душі. А ще море усмішок, позитиву і вкрай потрібної для її професії серйозності.
Чи сприймають мене серйозно? Я думаю, що так, тому що не, ніхто не дивиться там білявка я чи брюнетка, а зважають на те, які я саме питання задаю своєму опонентові. Я сама сміюся над цими анекдотами. Да? Я не боюся сміятися з себе. Мені подобається, якщо я викликаю посмішку у там, своїх друзів, у своїх колег, тому що посмішка, на мою думку, врятує світ.
Світлана Оришко, єдина депутатка-білявка Івано-Франківської міської ради, розповідає, в дитинстві через світлий колір волосся її постійно дражнили і кликали білобрисою. Зараз блондинка свою світлу голову вважає перевагою, отримує безліч компліментів і додає краси депутатському корпусу.
На мою депутатську роботу не впливає колір Він впливає тільки те, що я отримую більше компліментів, що я сьогодні виглядаю красиво. Тому, знаєте, я хочу подякувати тим чоловікам, які не скупі на компліменти, тому що кожній жінці приємно отримати в робочий момент, коли є така обстановка, хороший, гарний комплімент.
Вочевидь, отримувати компліменти жінки ніколи не втомлюються, адже колір волосся блонд, кажуть стилісти, в тренді завжди.